Поки стою, чекаю оформлення ДТП, хотів би поділитись своїми деякими думками. В нас вже не перший раз трапляється таке, що ми там з нашим клієнтом, який потрапив в ДТП, там ведемо якусь розмову, але він відмовляється від наших послуг і або сам займається, або взагалі не займається, навіть такі люди є. І вже не один раз і не від одного клієнта я чув таке, що потім вже як був експертний огляд страхової компанії, деякі страхові навіть по відео все розуміють, тобто їм не потрібен там розбір на СТО, подивитись приховані пошкодження, вони все по відео розуміють. І коли пропонують дуже смішні суми, тобто реального ремонту ми розуміємо навіть без прорахунку, ну що там більше 100 тисяч, а страхові там пропонують 40-50 тисяч, тобто це дуже круто. Але я хочу сказати, що круто в лапках. Але я хочу сказати, що нам потім дуже складно підключатись до справи, проводити незалежну оцінку, доводити ось таку вартість ремонту. Тому пораду хотів би сказати, якщо ви вже займаєтесь цим самі, то хоча б робіть незалежну оцінку, щоб у вас був якийсь документ, підтвердження дійсно, що ремонт коштуватиме ось таку вартість. Прорахунок від СТО, щоб у вас був, щоб у вас були хоч якісь документи, щоб потім піти до суду. Бо без документів потім дуже складно взагалі довести свою правоту. А взагалі будьте обережні та не потрапляйте в ДТП. Це ще краще.